Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами вчити віршик. Він буде з картинками. І для того, щоб вам не було сумно його вчити, ми з вами пограємо в таку гру. Один раз розкажіть його голосно, так, щоб нібито почув весь світ, як ви це робите. Так, ніби ви на сцені. А іншим разом можете сказати тихенько, як нібито хтось спить, і треба сказати це на вушку. А третього разу можете сказати зі злостю, як вроді ви не хочете вчити цей віршик. Другий раз можете сказати це, як нібито ви, вам байдуже, як ви його вчите, як ви його розповідаєте. Отак можете, отак бистро-бистро розказати все. І ще раз зробіть е, спробу на виразність, тобто з рухами, з емоцією, з е, посмішкою, а десь навіть і притиште голос. Спробуйте. Бо поки ви будете це робити декілька разів, ви знаєте, що ви його навіть запам'ятаєте зразу ж. Тому давайте спробуємо.
Подивіться, січень йде, новий рік до нас веде. Покружлялись дві сніжинки, тихо сіли на ялинку, а ялинка чепуриться, прикраша свою спідницю кольоровими кульками, різнопарними сніжками, бо збираються малята завітати до нас на свято.
Запам'ятали? А ну, якщо ні, тоді ви зможете переглянути це відео ще декілька разів і зможете його нарешті розказати, цей віршик. А на сьогодні, малятка, все. Я бажаю вам бути здоровими.